Знімали ролик на YouTube про порівняння старого Кентавра 160B і нового 160B-9. І що написали люди в коментарях? Що відмінності в КПП: в одній є диференціал і його блокування, а в другій мотоблочна система розблокування. Ця система надійніша. Це така система в Кентавр 160B9. Також пишуть відмінності блокування диференціалу і усилені чулки на новому червоному. Це також B9. І у новому бачу у задніх крилах більше металу. Краще захищають від колес. Не від колес, мабуть, а від багнюки. Але все ж. Бачите, навіть люди пишуть, що нова модель Кентавр 160B9 краща і дешевша на $100. Її ціна 2295 доларів. Якщо сподобалось відео, став лайк та пиши коментар. Всього найкращого.